Вулканізм – це процес утворення і переміщення магми, внаслідок чого відбувається її виверження із надр землі на поверхню. Вулкани не розкидані по нашій планеті, вони розташовані вздовж певних ліній. Ці лінії – це межі зіткнення тектонічних плит. Вулканізм відіграє велику роль у формуванні гір. Магма – це високотемпературний розплав, який утворюється в надрах землі. Магма, яка виливається на поверхню нашої планети, називається лавою, і саме в тому місці на землі, де з'являється лава, утворюється вулкан. В залежності від виверження, вулкани поділяються на вибухові, лінійні та змішані. Вибухові виверження вулканів характеризуються великою кількістю пари та газів, які накопичуються під дією високого тиску, внаслідок чого час від часу відбуваються потужні вибухи. В результаті утворюється високий еруптивний стовп та пірокластичний потік. Вітер розносить вулканічний попіл на величезні території. Скельні уламки з величезною швидкістю спускаються з вулканічного конусу. Такий тип вулкану вважається найбільш вибухонебезпечним та руйнівним. Найзнаменитіші виверження такого типу – це вулкани Кракатау, Монтань-Пеле, Святий Сент-Хеленс. Лінійні виверження вулканів відбуваються без вибухів та викидання скельних уламків. При лінійному виверженні рідка лава витікає спокійно і застигає, утворюючи вулканічний конус. Вулкани такого типу є на острові Гаваї – це Мауна-Кеа та Мауна-Лоа. Для змішаних вулканів характерні потужні вибухи, які супроводжуються витіканням лави. Вулканічний конус утворюється внаслідок нашарування лави. Це композитні вулкани. До цієї групи належить більшість вулканів Землі. Найвідоміші – це Стромболі, Етна та Котопаксі. Після виверження вулканів спостерігаються так звані поствулканічні процеси – викиди пару та газів. Фумарола – це місце вивільнення поствулканічних газо- і пароподібних продуктів. На поверхню підіймаються струмені гарячої води, пари і газів. Сольфатара – це сірчисті випаровування. Випуск сірчистого газу і водяної пари відбуваються через фумароли. Мофета – це також фумарола. В цьому випадку продуктом поствулканічної діяльності є вуглекислий газ. Мофети бувають сухі, коли на поверхню піднімається тільки вуглекислий газ, та вологі, коли на поверхню піднімається вода, насичена вуглекислим газом.
Гейзер – це гаряче джерело, в якому періодично відбувається виверження окропу. Вода, яка просочується і накопичується в підземних порожнинах, нагрівається від тепла магматичного вогнища і викидається на поверхню у вигляді фонтану. Грязьові вулкани – це поствулканічна діяльність в регіонах, де присутні глинисті породи. З рідкої глини постійно викидається газ. Найбільш руйнівні викиди вулканів супроводжуються величезною кількістю вулканічних скельних уламків. У 1883 році вулкан Кракатау під час виверження викинув 18 кілометрів кубічних каміння. Тамбора у 1815 році під час найбільшого в історії людства виверження викинув 80 кілометрів кубічних матеріалу. Виверження такого масштабу мають глобальний вплив на атмосферу, клімат, фауну та флору Землі.